Понад 10 років у Глибоцькій лікарні працює лаборантка Леся Білоус. Минулого тижня вона та інші працівники отримали зарплатню за червень та аванс за липень і серпень. На решту виплат ще чекають.
По кишені завжди вдаряє, бо треба чимось доїжджати до роботи. Та як я думаю, це для любої людини дає по кишені, коли не виплачується вчасно зарплата. Я, наприклад, не знаю, як є такі відділення, може, що не витягають, нема послуг. Я знаю, у нас поки що є робота в лабораторії. Ми даємо таку кількість послуг, яку потрібно.
Лікар Сергій Томашенко каже, в останні місяці нараховують по 2-4 тисячі гривень зарплати.
Мінімальне виходить. А вже остальне воно нараховується в будь-якому випадку. І рано чи пізно воно були обіцянки, що будуть виплачені. Так, багато пішло людей, було звільнено, ну, скорочено на такий стан. Навіть закрилися деякі відділення частково і повністю. Зараз ми вже перейшли, да, на електронне реєстрування, і не було стільки кількості хворих, і щоб ми надавали їм послуги. І це все йде електронно, і це все вчитується, і це все оплачується.
За словами гендиректора лікарні Ігоря Шкробанця, борг виник на початку минулого року. Тоді Національна служба здоров'я України оплатила за надані послуги, але лікарні не вистачило понад 6 мільйонів гривень на зарплати. Відтоді розмір боргу змінювався. Наразі він становить понад 11 мільйонів гривень. Щоб його погасити, в закладі скоротили майже 200 людей.
Ми зменшили кількість штатних посад до 178. І у нас глобальний бюджет 3 мільйона 16 тисяч. Воно співпадає з заробітною платою цих працівників, які залишилися тепер. Крім того, НСЗУ у нас фінансує за пролікований випадок. Ті кошти, які будуть за пролікований випадок, вони йдуть на погашення заборгованості заробітної плати. Збільшимо терапевтичне відділення на 10 ліжок, тому що по нагрузці педіатрія працює орієнтовно на половину більше і так далі, чуть-чуть більше, а терапія виконує на півтора, тобто на 147-150%. Тому є проблема, нагода розширити ці ліжка і, відповідно, вони принесуть додаткові дивіденди.
Селищна рада оплачує комунальні послуги лікарні та займається підготовкою будівлі до опалювального сезону, каже голова громади Григорій Ванзуряк. Погасити борг, який виник, лікарня має самостійно.
Зрозуміло, що кількість людей в зв'язку з міграцією зменшилася і кількість послуг, які надає лікарня, також відповідно зменшилася. Протягом цього періоду впали у нас і пологи, і багато інших звернень. Ми плануємо 19 жовтня на сесії заслухати головного лікаря, заслухати про вжиті заклади цього підприємства і, відповідно, вони готують план виходу з кризи і план реалізації погашення цієї заборгованості. Ряд заходів вони вже здійснили.
Завдяки об'єднанню і розширенню деяких відділень у лікарні планують заробляти більше, каже Шкробанець. У такий спосіб мають погасити борг. Анастасія Лупашко, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.